Продажів на 92 тисячі доларів за півроку. Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже 9 років. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом, своїми інсайтами, своїми результатами та результатами своїх учнів. І сьогоднішнє відео присвячене моїм результатам. Да, моєму магазину, який створений всього 6 місяців назад на платформі Etsy. В цьому відео я розкажу, як ми розвивали цей магазин, які в нього зараз результати, скільки ми заробляємо чистими, скільки в ньому лістингів, скільки ми витрачаємо на рекламу і так далі. Одразу хочу сказати, що цей магазин працює по системі Print on Demand, тобто ми самі нічого не відправляємо, відправляють наші постачальники. Всіх постачальників, яких ми використовуємо в цьому магазині, ми даємо на нашій навчальній програмі Freedom Ecom. Тобто весь магазин базується чисто на стратегіях, які ми даємо на нашій навчальній програмі нашим учням, і власне використовуючи всіх постачальників, яких ми там даємо. Від ідеї створення цього магазину до наповнення цього магазину пройшло буквально пару днів. Ми цей магазин створили 26 червня, почали зразу наповнювати цей магазин лістингами, додавали по 5 лістингів на день і з понеділка по п'ятницю. Тобто з понеділка по п'ятницю була активна робота над цим магазином кожного дня. Так, окей, друзі, зараз шерю для вас екран і показую магазин із середини, щоб ви розуміли, що взагалі там відбувається, і щоб ви на власні очі побачили, що це все реально. Тому що я розумію, що дуже багато людей, які скептично відносяться до того, що інші говорять, тому ми все будемо підтверджувати пруфами в реальному часі, грубо кажучи. Тобто я зараз буду розбирати і все коментувати. Так, окей, почнемо із нашого дешборду. Бачимо, що у нас зараз дуже гарні відгуки. Тобто ще один момент, який я хотів донести, що ті постачальники, з якими ми працюємо, вони дають нам дуже якісні товари і, відповідно, дуже якісно роблять свою роботу. Відповідно, у нас зараз відгук в цьому магазині 5 зірочок, що дуже важливо. У нас зараз на даний момент, на момент півроку ведення цього магазину, зараз 304 відгуки і 3269 сейлів. І в магазині на даний момент 447 активних лістингів. Да, можете прорахувати, скільки ми завантажували. В середньому по 5 лістингів з понеділка по п'ятницю, іноді було менше. Зразу відкрию календар, щоб ви бачили, що це дійсно зараз той день, в якому я записую це відео. Зараз у нас перше число, 1 февруарі, 1 лютого. Іноді, живучи в Америці, іноді забуваєш, як сказати щось українською мовою. Да, сьогодні 1 лютого, магазину 6 місяців виповнилось 5 днів назад, тобто 26 червня створений магазин, 26 січня було рівно півроку. Це в нас статистика за сьогодні, за 1 лютого на 569 доларів продано. Подивимося, що було вчора. Вчора у нас було 11 замовлень, на 853 доларів продано. А якщо ми включимо за останні 30 днів, то ми побачимо плюс-мінус статистику за січень місяць. Ми отримали 461 замовлення і ревеню склало 20 400 доларів.
Насправді там більше, тому що тут не врахована сума доставки. Тобто продажів total в січні було на 24 321 долар. І зараз я розкажу, скільки ми отримали чистого прибутку. На маркетинг одразу покажу, скільки ми витратили. Рекламний бюджет у нас стоїть тут 100 доларів на день, і, власне, він весь відкручується. Тобто за 31 день січня у нас 3100 доларів витрати на рекламу. Fee у нас 2900 доларів, тобто приблизно 11-12% від всіх продажів. І ось такі, власне, цифри. Бачите, shipping 0, це означає, що ми не купляємо shipping лейбли, це відправки всі роблять наші постачальники. Тобто тут ми не відповідаємо взагалі за доставку. І це дуже круто. Зараз подивимось, наскільки в нас total продажів за весь час ведення магазину. Як це подивитися, якщо ми вже перетнули новий рік, то ми не можемо одним скріншотом це подивитися. Тобто нам потрібно включити All Last Year, щоб подивитися, на яку суму ми продали в минулому році. Це 67 223 долари, і плюс All This Year, тобто 25 тисяч за січень місяць. Тобто у нас, я тут уже в калькуляторі порахував, 67 тисяч плюс 25 тисяч – це 92 тисячі доларів total, наскільки ми продали за півроку в цьому магазині. До речі, за що я дуже люблю Etsy? За те, що ми можемо отримувати гроші із наших продажів просто на наступний день. Перший час в нових магазинах може бути затримка, тобто щоб Etsy перевірив, чи ви дійсно будете щось відправляти, але цей період, який продовжується пару місяців, він зникає, і потім ми можемо виводити гроші просто на наступний день. Ну, наприклад, у мене зараз на балансі 802 долари, це продажі за вчора, вони ще в кінці сьогоднішнього дня будуть сумуватись із сьогоднішніми продажами, і вивід буде на February 2, тобто на завтра, що дуже круто. Тобто завтра я зможу використовувати ці гроші для оплати замовлень. Тобто мені не потрібно вкладати свої гроші в оборот магазину. Плюс ті гроші, які ми витрачаємо на рекламу, що теж дуже важливо, ми їх не із свого карману вкладаємо, а ми їх вкладаємо із наших продажів. Да, тобто ми продали, наприклад, на 800 доларів, в кінці дня із цих 800 відніметься 100 доларів, які ми витратили на рекламу. Тобто нам не потрібно платити гроші за рекламу із свого карману, що дуже важливо. Тобто, взагалі, вся ідея, чому мені так подобається Etsy, це швидкі виводи, швидкі продажі і плюс не потрібно мати якийсь великий бюджет для того, щоб запустити магазин. Який в нас взагалі був бюджет для запуску цього магазину? Буквально 200 доларів. Для того, щоб купити мокапи, оформити магазин і так далі. Тобто нам не потрібно було тисячі доларів для того, щоб закупити товар, щоб почати його продавати. Ми продаємо, по суті, картинки. Картинки того товару, якого ще навіть не існує. І тільки після того, як цей товар у нас купили, товар буде виготовлений, почне виготовлятися. Тобто ніяких вкладень до того, як ми продали цей товар, немає, що просто геніальна модель. Так, окей, переходимо в статистику. Хочу вам показати статистику, щоб ви розуміли, Що цьому магазину дійсно 6 місяців. Включаємо статистику за all time і бачимо, що у нас статистика почалась із July 2025. Тобто із червня місяця, оце коли я вам сказав, що 26 червня у нас створений магазин. Можемо навіть більш детальніше копнути і подивитися з 27 числа магазин створений. Давайте подивимось перші місяці магазину. Давайте до вересня подивимось. Ось так у нас виглядала статистика. 27 числа магазин створений. Зараз побачимо, коли був перший продаж. Перший продаж був 12 серпня, тобто через 2 тижні після створення магазину. Ну, тобто ви можете вже орієнтуватися, чи це нормально, чи ненормально у вашій ситуації. Там, якщо магазину там тиждень і людина починає переживати, що немає продажу, це окей, це абсолютно нормально, це в усіх так. І бачимо, що був перший продаж, навіть два продажа було 12 серпня, потім один продаж, потім нуль продажів. Ну, ось так, воно на початку нестабільно, але потім почало наростати. Наростати, і бачимо, 6 вересня у нас вже було 15 замовлень в день. Ну, тобто, просто щоб ви розуміли, наскільки швидко розвивається магазин. Приблизно перші 100 сейлів ми зробили собі в нуль, тобто ми нічого з них не заробляли. Потім ми почали піднімати ціну і, відповідно, у нас маржинальність почала зростати. Ось такої стратегії ми, власне, дотримуємося. Конверсія у нас була одразу доволі непогана, 2,5%. Якщо ми візьмемо останні 30 днів, то у нас 2,4, да. Тобто це гарна, гарна конверсія вважається. За останні 30 днів ми отримали 73 відгука, 390 людей ще не завершили свої покупки, на 25 тисяч доларів ще лежить, тобто ми продали на 25 тисяч, на 24 тисячі доларів, і на 25 тисяч доларів ще люди не завершили покупки. Тобто це все одно ще наші покупці, більшість із них вони завершать покупки. Просто ми працюємо в такій ніші, це Bachelorette Birthday, тобто для вечірок товари. У нас купляють побагато, і дуже часто людям потрібно трошки часу для того, щоб зібрати розміри з усієї компанії і, відповідно, завершити замовлення. Да, тобто іноді це забирає трошки більше часу, тому люди залишають в кошиках, а потім завершують покупки. 28 людей у нас повторно купили, теж доволі непогано. До речі, хочу розказати за одну таку цікаву ситуацію, яка в нас сталася буквально в новембрі, здається, зараз точніше подивимось. Да, ось хочу прокоментувати ось цю ситуацію. Бачите, у нас було все супер, ріс трафік, а потім в один момент просто дуже-дуже сильно провалився трафік, і в нас прям практично не було замовлень. Це було новембр 10, новембр 9, ось цей тиждень. І ми не розуміли взагалі, що відбувається, тому що не було ніяких порушень правил, нічого, нічого. Але трафік дуже впав. І що ми зробили? Ми написали в підтримку, ось тут є віконечко справа внизу, ми можемо їм написати повідомлення. Ми запитали, типу, що таке, чому, можливо, якийсь тіньовий бан чи ще щось в нашому магазині. Підтримка сказала: ні, все добре, ви, ну, у вас good standing вашого магазину, все окей. І зразу після цього у нас почався ріст трафіку, і відповідно він за 2 дні відновився. Незрозуміло, що це було, але те, що ми зв'язалися з підтримкою, це пофіксило. Тому просто вам, якщо у вас така дивна ситуація, можливо, є сенс вам зв'язатися з підтримкою і запитати, тому що я підозрюю, що це просто був якийсь баг, якийсь глюк в їхній системі, і вони побачили, дійсно, все окей з магазином, а трафік чомусь впав, і вони щось там натиснули. Да, і, власне, трафік почав знов рости, і все супер, <laughs> власне. Да, як ви зрозуміли. До речі, да, хочу сказати, яка в нас маржинальність, скільки ми заробили з цього магазину. Мабуть, ви такі дивитесь, дивитесь і вже не можете дочекатись, на який чистий прибуток нам вдалося вийти за півроку. Якщо ви дивились мій попередній розбір цього магазину, коли йому було, здається, в 2 місяці, я поставив ціль вийти на 10 тисяч доларів чистого місячного доходу за 6-8 місяців. 6 місяців пройшло, ми ще не дотягуємо до 10 тисяч доларів чистого місячного прибутку. Якщо ми говоримо зараз за останні 30 днів, тобто січень місяць 2026 року, то ми заробили близько 4,5 тисячі доларів чистими з цього магазину. Я вважаю, що це результат класний, і я не відмовляюсь від своєї цілі вийти на 10 тисяч доларів чистого місячного доходу за... А у нас залишилось 2 місяці, да, тому що я сказав 6-8 місяців, 6 пройшло і залишилось тепер у нас 2 місяці. У нас якраз починається розгар цієї ніші, і, власне, я думаю, що за 2 місяці ми доб'ємо 10 тисяч чистого місячного доходу. Якщо не доб'ємо, то це теж окей, але дуже хотілося б досягнути цієї цілі. Це чисто з одного магазину, який створений всього півроку назад. Тому що я дуже часто чую, що вже пізно заходити в e-commerce, на Etsy, треба було заходити 10-5 років назад, але насправді можна робити гроші в будь-який період. І зараз можна, і 5 років назад можна, і через 5 років також можна буде. Але, відповідно, хто раніше заходить в цю сферу, тому буде набагато простіше. Це факт. Але ось цей магазин і, власне, інтерв'ю зі своїми учнями, які на цьому ж каналі, це доказ того, що не пізно заходити, можна заходити, можна робити гроші, можна розвивати собі бізнес, сидячи просто в себе вдома. Тобто я взагалі нічого не вожу на пошту, і це дуже круто. Я просто можу сидіти вдома і працювати над цим магазином.
Але навіть це я не роблю, тому що над моїми магазинами працює моя команда, яку я створив. Це люди, які, до речі, у нас куратори на навчальній програмі. У нас куратори, вони також паралельно працюють над моїми магазинами, розвивають мої магазини. Тобто це люди, які знають цей бізнес не в теорії, а з практики, тому що вони в цьому бізнесі кожного дня і вони мають свої магазини і так далі. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте за півроку вийти на 4,5 тисячі доларів місячного доходу. Як вам взагалі такий результат? Мені здається, це класний результат, якщо врахувати той факт, що багато людей просто продають весь свій час з 9 ранку до пізнього вечора, працюючи на роботі в якійсь дуже розвиненій країні, щоб отримувати такі гроші. А тут, сидячи вдома, ми можемо розвивати цей бізнес. І фішка в тому, що 4500 – це далеко не стеля цього магазину. Тобто в нас ціль вивести його на 10 мінімум. І це дуже круто, тому що він уже на рельсах, там уже є асортимент товарів. Навіть якщо ми, грубо кажучи, знизимо до мінімума інтенсивність роботи над цим магазином, він все одно буде працювати, буде приносити нам гроші. І ще дуже крута фішка, що ми самі плануємо свій графік в цьому бізнесі. Тобто ми можемо працювати вранці, можемо працювати вночі, можемо ввечері працювати, можемо взагалі сьогодні не працювати, попрацювати завтра. І це дуже круто. Але на початкових етапах магазину я дуже рекомендую працювати кожного дня. Або як мінімум раз в 2 дні. Ну, тобто, щоб була системність. Я взагалі хочу вам сказати, що я не знаю ні один бізнес, там, де ви з бюджетом там в пару сот доларів можете почати бізнес, який через пару місяців вам буде генерувати тисячі доларів чистого місячного доходу. Це дуже круто. До речі, якщо у вас є запитання по цьому магазину, можете запитувати в коментарях, я з радістю відповім. Також через 2 місяці я зроблю для вас розбір, щоб ви розуміли, чи вдалося вийти на 10 тисяч доларів місячного доходу. Я дуже надіюсь, що вдасться. Але тим не менше, це вже мій актив, який в мене працює, який буде на мене працювати кожен наступний місяць роками, і з кожним місяцем він буде зростати. До речі, друзі, якщо вас зацікавила моя навчальна програма Freedom Ecom, в описі до цього відео буде посилання на Telegram-бот, в якому ви можете дізнатися всі деталі навчальної програми. У нас скоро стартує наступний потік, і перші 50 учасників отримують найкращі ціни, найкращі умови. Тому, якщо ви зацікавлені, то раджу поспішити. Все, друзі, дуже чекаю від вас фідбек, лайк, коментар, що ви взагалі думаєте, ваш фідбек, і до зустрічі в наступному відео.